Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати найперше кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я. Також закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і прийшов мир і спокій, і щоб Бог спас наш народ. <clears throat> Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу нагадати і сказати добру звістку, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив кожну людину, кожного, хто тут знаходиться, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що люди грішні. І ми не можемо себе оправдати перед Богом. Коли наше земне життя скінчиться, ми будемо стояти перед престолом святого, всемогутнього вічного Бога. Вірите ви в нього чи не вірите, цього не уникнути жодній людині. І що ми скажемо Богові за свої вчинки, за свої гріхи, за свої думки, бажання гріховні, які в нас виникали чи виникають? Жодна людина не оправдається і ніякі гроші не допоможуть. Ніякі хороші справи теж не зможуть оправдати. Добро потрібно робити, робіть добро іншим людям. Але це має бути як вдячність Богові, а не як для того, щоб скритися за свої добрі справи, скрити свої гріхи. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив.
Які мої такі хороші.
Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи.
Ну так, десятка. Доставка їжі.
Бог хоче спасти усіх людей, але, на жаль, спасуться не усі. Не кожен, хто визнає Ісуса Христа Господом устами, спасеться, а той, хто вірить серцем. Ісус Христос сказав: коли хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест і слідує за мною. Но багато людей не хочуть залишати своїх гріхових потів, своїх задоволень, ті, які приносять задоволення, але це є гріх. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, аборти і подібне до цього. Прийде час, коли прийдеться відповідати за себе. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер, воскрес і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людині потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах. Тобто визнати себе грішним перед Богом. Не потрібно перечислювати усі свої гріхи, просто признати себе грішним і попросити в Бога прощення. І через віру в Ісуса Христа, через Його жертву, Бог простить. Бог прощає кожну людину, яка щиро кається. Як написано, бо коли ми устами своїми визнаємо свої гріхи, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Дорогі люди, я все це говорю вам для того, щоб ви могли спастися, щоб ви могли спасти свою душу. Тому що життя коротке, а душа вічна. І де вона буде пробувати у вічності, цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для нашого спасіння.
Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно, як там написано, і вірте в Христа, і по дорозі до раю Бог буде вас благословляти. Допомагайте іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Читайте Біблію, вірите в Христа, сповідуйте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить. І я помолюся. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, бережи Україну, помилуй і спаси наш народ.
Там поперек, поперек, поперек.
Во ім'я Ісуса Христа.
Та добре, що поїхав, я б там була не потрапила.
Амінь. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я.
Там теж там два бабів були.